Виконуємо номер сімсот сімдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте прямокутний трикутник за катетом і медіаною, проведеною до нього. Приступаємо до виконання. Нам дано катет і медіана, яка проведена до цього катета, потрібно побудувати трикутник А Б С прямокутний. Проаналізуємо мову задачі. Вважаємо, що трикутник А Б С уже побудований. Отже, складаємо план побудови. Проведемо довільну пряму, позначимо на ній точку С. Точку Б отримаємо, якщо відкладемо від точки С довжину відрізка А. Далі побудуємо пряму L перпендикулярно до прямої P через точку С. Поділимо С Б на дві рівних частини за елементарною побудовою поділ відрізка на дві частини. Із С, із середини відрізка С Б відкладаємо медіану відому до перетину з прямою L. Приступаємо. Побудова. І перше це пряма П, і точка С належить прямій П. Я провела пряму П і позначила точку С, що їй належить. Тепер за допомогою елементарної побудови, побудови прямої перпендикулярно до даної, що проходить через точку, що лежить на прямій, будуємо пряму L перпендикулярно до прямої П, що проходить через точку С. Я не буду описувати цю побудову, я просто її виконую. Радіусом циркуля довільним відкладаю від точки С дві точки, одну і другу. І тепер з цих точок радіусом, що дорівнює відстані між ними, креслимо два кола. Центр першого в першій точці, центр другого в другій точці, де кола перетинаються, проводимо через отриману точку і точку С пряму. Я побудувала пряму L через точку С перпендикулярно до прямої П. Тепер відкладаю відрізок А. Для цього коло, центр С, радіус А. Наше коло перетинає пряму П, утвориться точка Б. Розхил циркуля дорівнює А.
Наш перетин, точка Б. Тепер п'яте. Поділимо С Б на два рівних відрізки. С Б поділимо на два рівних відрізки. Це також елементарна побудова, тому я не буду її розписувати. Беру розхил циркуля більше, ніж половина відрізка С Б, провожу коло з точки С і цим же радіусом коло з точки Б, де наші радіуси перед, де наші кола перетинаються, проводимо пряму через утворені точки. У нас пряма, хай буде С Д, Д перетинає П, утворилась точка О у нас середина. Тепер сьоме. Будуємо коло з центром в точці О, радіус якого М А. І наше коло перетинає пряму L, має утворитися точка А. Беремо М А, розхил циркуля М А і з точки О до перетину з прямою L. Це наша точка А. І тепер трикутник А Б С шуканий. З'єднуємо всі три вершини. Номер сімсот сімдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок два із підручника Математика сім виконано.